В селі Озеряни Тлумацького району відбулося урочисте відкриття і освячення мережі централізованого водопостачання, збудованої в рамках швейцарсько-українського проекту "Підтримка децентралізації в Україні" ДЕСПРО. Чи з'явилась вода у кранах в самому селі, пересвідчувалась Галина Філіпова.
З крана в учительській Озерянської школи потужним струменем тече вода. Тепер про привозну можна забути.
Проходив проект швейцарсько-український ДЕСПРО, де я взяла участь, виграла цей конкурс. І згідно цього проекту ми нарешті нашу мрію втілили в життя. Наважилася тому, що я маю досвід роботи. Працюючи ще директором школи, я проводила газ у селі силами людей. І я ту проблему вирішила, а цю проблему також взяла на себе і почала її вирішувати. Створили робочу групу, і вони мені трошки допомагали, але основну левову частку тягнула я на своїх плечах.
Громада – великий чоловік, і коли чогось прагне і має доброго провідника, то їй усе під силу.
Яскравий приклад для громад області, як можна зробити і своїми особистими зусиллями, зусиллями колег, сусідів допомогти самому собі. Це дуже правильно, як на мене, тим більше в переддень такого величного свята. Завдячую зусиллям і сільського голови, голови адміністрації, ради, допомоги адміністрації, що зробили дуже добру справу.
Свердловина сягає 100 метрів глибини, тому воду можна вважати чистою, говорить голова Тлумацької РДА Володимир Габурак.
На закінчення 2015 року ми маємо таку гарну подію в нашому районі, маємо гарну подію в селі Озеряни. Ми здаємо центральний водопровід, який забезпечує якісною питною водою всіх жителів села Озеряни. Це була велика проблема, зараз вона вже не є, але була велика проблема в цьому селі, незважаючи на те, чи були опади, чи не було, води тут у людей була велика проблема. Вода була довізна, розумієте, як це вести господарку, як вести побут без води. Тому сьогодні, завдячуючи в першу чергу громаді села, яка дуже активно включилася в цей проект, завдячуючи проекту ДЕСПРО, залучені кошти спонсорів, залучені кошти бюджетів всіх рівнів, і сьогодні ми маємо цю гарну подію в нашому районі, в нашому цьому селі Озеряни. На черзі у нас село Підвербці, де зараз працює проект так само. Ми надіємося, що на слідуючий рік буде така сама подія в селі Підвербці. В цьому році в місті Тлумачі 7 вулиць провели центральну воду і так само каналізацію. Тому що ми бачимо, що десь клімат чуть-чуть коригується, води нам не стає, води десь пропадають, і ми мусимо зробити все для того, щоб люди мали якісну питну воду для своїх потреб.
Свердловина разом з обладнанням дісталась від агрофірми «Озерянська». Воду підвели до 101 хати. Вартість одного підключення – 3500 гривень. За винятком сімей воїнів АТО, багатодітних та малозабезпечених родин. Вода – це життя. Хто з цим буде сперечатись? Тому її особливо треба шанувати і економити.